Добрий день. 4 серпня, Полтавська область. Покажу деякі диплоїдні сливи, які на даний момент достигли чи достигають. От. Це на дереві Хіромі Ред. Такі слив'яки. Дивіться, яка слива. Так, ось підібрав декілька сортів для огляду. Вже сам спробував, щоб розказати. Ну, чесно сказати, якщо отак і того, і того пробуєш, то <laughs> сказати, ні, оце мені більше подобається, так немає. Через те, що кожен по-своєму тут такі, ну, диплоїдні сливи. Насичені аромати. Хіромі Ред. Ну, тут плодики у нас 185 грам. В общем, непогані. Оце тільки Бербанк Гігант. Самі крупні. От. 225 грам. <clears throat> Ну, Бербанк, я його ще не розрізав, бо стиглість технічна, він ще буде кислий. Коли оце зірвав, полежуть, розм'якчиться, то так, смак буде посередній відносно інших, солодка, шкірка кисла. Ну, тут бере розмір. Розмір. Де такі сливи? Так, рум'яна зорька, кісточка практично відокремлюється. <clears throat> Є, має таке забарвлення, більш у тіні жовте. Ну, це воно чи диплоїдна, чи алича. Непогано. Трошки кислота, солодке. Ну так, більш теж щось такого вираженого аромату сильного немає. Ну, приємно. Приємно їсти такі плоди. Тим більше вирощувати дуже легко, не хворобливе, багато завжди є. Так, до Фісандра. До Фісандра. Уже невеликі плодики залишилися, вже відійшло. Все, це на дереві зірвав, те, що є доволі непоганий врожай в цьому році. І крупні плоди. Із ранніх дуже класна сливка. Ну, соковита, солодка.
Я б сказав, який. Black Gold. Оце ось практично йде на заміну до Фісандри. Тут і колір приблизно такий, і соковитість. Тут підморозило ж, нема кісточки. Тому так дуже достигло швидко. Ну, а ці ще так тверденькі, треба зачекати, щоб дозарювалися. Black Gold по смакових, ну, мов би, як продовження до Фісандри. Да. Щось трошки своє є, ну, більш схоже на до Фісандру. Тобто одне закінчується, друге починається. Доволі непогано. Формоза. Ось хотів розрізати, кісточка тут кріпко тримається, не виходить розрізати. Ну, тут соку. Чим цінний? Він з оцих тут представлених єдиний, що такий, ну, надзвичайно сильний аромат. Просто от воно тут лежить і його тільки чути. Серед усіх оцих до формозу чути запах. Ну і смак. Тут же ж теж насичений, гарний. Ну, ми вже, як кажуть, це не зовсім нове. Сказано, пересказано за формозу. Дійсно достойний, красивий, товарний, базарний і для себе, і на всі випадки відмінний сорт. Формоза. І от тут дві новинки. Crimson Glow. Такий ось колір. І теж маса соку. І тут такий, отут уже якийсь свій аромат. Якщо там Black Gold до Фісандра солодкий ніжний аромат, а тут такий більш насичений. Ну, перший врожайчик, і мені зразу запало. Діло таке Crimson Glow. І ще ось одна така в мене новинка. Black Splendor. Воно так швидко поширюється в нас. Цей сорт, ну дійсно, тут уже не зовсім і сливовий смак, багатий фрукти, якісь там і екзотика, і що хочеш. Насичено. І ще оцей такий колір темно-буряковий. І от оці крапинки, які в сокові, в прозорому сокові такі червоні крапинки. Це От я недавно Юрій Кривов'яз викладав відео. Там він детально розказав, подивіться, хто не бачив, все детально розказав про цей сорт, там нічого не віднімеш, не добавиш. І про ці корисні властивості оцих червоних крапинок, і врожайність, там, і смак, оцей, все розповів, і навіть про хлороз, що його хлороз бере і як його лікувати. Так що дивіться. Ну, от таке різноманіття диплоїдних слив.